Вітаю, шановні глядачі, всім миру, добра, здоров'я. Сьогодні хочу вам показати свої улюблені помідорчики, які вони врожайні, плодоносять до морозів. Вони квітнуть, ростуть величезні кущі. Це високорослі, дуже смачні помідори. І при любій погоді вони дають великий врожай. Колись дали нам покуштувати помідора, ми зібрали насіння. Помідори величезні, справжні велетні. Я вже їх давно зриваю. Хто дивиться мої відео, то знають, в мене дуже зарані своя розсада висаджую. Вони наскільки врожайні, зверніть увагу, не пасинковані вони в мене. Щось десь намагалась, якийсь кущ попасинкувала, якийсь ні. Ось, як бачите, великі, дуже великі помідори. Зараз ми зірвемо. Я сьогодні буду це так спішу, тому що вчора стали копати картоплю, завтра будемо продовжувати. Зараз йдуть дощі, день за, ну не день за днем, а так, два дні дощ. Знову ось була злива вчора ввечері. Це інший сорт. Також мені написали в коментарях, не пам'ятаю назви. У мене всі такі помідорчики врожайні, вибираю дуже смачні. Це мені написали в коментарях, дуже вдячна за підсказку, тому що багато років не знала назви цих помідорів. Таємниця природи. Хто бажає собі виростити такі смачні, великі, в салат, в сік ідуть. І щоб були врожайні, рекомендую цей сорт. Я не продаю насіння, це не реклама, це просто те, що мені подобається, я можу порекомендувати, дійсно смачні. Зараз я вирву, ось такі вони йдуть жовто-рожеві, всередині рожеві. Ну, ми розріжемо. У мене в хаті відра три їх є, зірвала, це ж хочу з них сок робити. Зривайся, ні. Я зараз покладу телефона та нарву їх. Спочатку порахуємо, я їх небагато садила, бо зірву не буде видно деякі вже. Тут в мене йдуть і Фатіма також рекомендую, дуже врожайні. Ось на днях зривала в мене з одного куща пів відра. Але перед цим я скільки з того куща зняла помідорів, тому сказати, скільки кілограм. Так, один, два, три. Ой, тут, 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 тут взагалі, зараз ми його ще й зважимо, дуже великий. Три, чотири, п'ять, Шість, сім. Тут ще зелені такі. І вісім. От усе, що я посадила з цих помідорів. Десь я, коли садила, попутала. Ну, в мене дуже багато йде різних помідорчиків. Поставила маленький кілок. Ось він так зігнувся. Дивіться, скільки тут буде ще помідорів, не хочу листячко ламати. Тут маленькі, а там ще квітнуть. Ось вони й будуть, будуть до самих морозів. Ну, скільки я тут зірвала, та й, та й відро. У мене багато йде низькорослих, я також вам покажу, які я купую, щоб були врожайні. Сливочка, ось дев'ятсот двадцять грам один помідор. Можна сказати, кілограм. Є трохи менші. Це вже й перезрів цей помідорчик. п'ятсот п'ятдесят грам. Дуже потріскався. Ну, дощі. Дощі, роси великі в нас. Ось зірвала мало. Там, там туди ще й не підходила, не рвала. А покажу, які беру низькорослі. Сливка. Варила. Із них роблю кетчупи, соуси. Також дуже врожайні. Зараз подивимося там, що в мене ще лишилося на грядки із цих низькорослих, тому що вже консервації наробила дуже багато. двадцять банок закрила, як завжди, закриваю мариновані помідори. Там дуже смачні в нас іде. Так, це Ріо Гранте на кетчуп, соус, смакота. Дійсно смакота. Потім, що тут у нас далі? Ред Гунтер. Взагалі така велика-велика сливка, величезна. Вона йде, як бачите, ось такі... Ой, носик, вибач, вибачте, будь ласочка, в нас такий вітер і спішу. Сьогодні треба так багато з цієї консервації, а завтра зранку до картоплі. Ось хочу показати. Вона йде тут ще більша, ось така йде із носиком, скажімо так. А попадається в ці пачки без носика, а вона ще більша, така велика-велика сливка. Зараз глянемо. Супер ранній, високоврожайний. Вони мене давно плодоносять. Кущовий так. Ну, цукровка, цукровка, <laughs> цукрова сливка, то багато-багато років вона в мене. Що сказати? Дуже смачні помідорчики. Вони м'якші. Оці, що я показала, в них шкірка, вони самі такі твердіші, а цукрова сливка трохи м'якша від них. І мої одні з улюблених самурай, круглі, великі, ранні. Зараз подивимося.
Що тут уже у мене лишилося? Ось ці, що я казала, як вони звуться. Забулася вже. Red Hunter. Оце вони. Вони десь йдуть із носиком. Дивіться, яка велика-велика сливка. Вони в мене тут не встигають дозрівати, я забираю, тому що тут ідуть, крім того дощів, ще й слизні. Самурай. Ну, тут вже лишилися менші, так як самі перші йдуть дуже великі, вони навіть в банку не входять. Вон і жуки сидять, їдять їх. Це вже залишки. Основні ми зібрали, наскільки вони врожайні. Підняти кущ неможливо, я й підв'язувала, вони все рівно під вагою томатів лягають. Як вони потріскали, зараз цей дощ геть і не потрібен. Два місяці були без дощу, така була спека, все пеклося, все горіло на цьому сонці. А зараз, коли помідорам ось так дозрівати. Як його підняти, щоб не зламати? Показати, скільки тут, о, вже збила помідорчик. А вони осипаються, бачите. Самурай мені нагадує Саньку. Раніше садила Саньку, вона така дуже врожайна, багато помідорчиків на ній, смачні. Ось і самурай мені нагадує. Оце, що мені не подобається, дуже в них погана схожість. Потрібно багато насівати, щоб хоч щось було. Я цього року три рази пересівала, ну то в мене було вже своє насіння збирала із цих помідорчиків. Тому ось так вийшло. Все-таки краще купити насіння цього. Це не, це не реклама. <laughs> Мені зараз знову напишуть, що в мене багато реклами. Ні.
Хотіла показати вам одні ті помідорчики таємницю природи, а вирішила, як пройти мимо, показати потрібно вам і ці, які врожайні. Ой, а мені ж сьогодні зараз ці всі позриваю, це буде відер десять перекрутить на сік. Буду завершувати своє відео. Бажаю вам всім гарних врожаїв, всього самого найкращого. На все добре.